І знову кажу доброго ранку нашим телеглядачам та нагадую вам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож, будь ласка, телефонуйте та приєднуйтеся до нашого спілкування. Телефони, за якими можна телефонувати, ви за мить буквально побачите на своїх екранах. Ну, я вже вітаю у цій студії наших перших ранкових, наступних ранкових гостей. Це Наталя Шальнова, керівник Центру європейської інформації у Херсоні. Доброго вам ранку, Наталя Володимирівна.
Доброго ранку.
Та Тетяна Коваль, майстриня та учасниця заходів Дня Європи. Доброго ранку. Приємно вас вітати сьогодні в нашій студії. двадцять першого травня відзначатимемо ми День Європи. Цього року він припадає на таку дату. І незважаючи на те, що саме цей день вважається святом, все, все ж таки одним днем святкування у нас не обмежиться. Правильно я розумію, Наталя Володимирівна?
А, да, правильно. Я просто хочу напомнить жителям Херсона, что вообще-то День Европы Европа отмечает, как ни странно, восьмого мая, потому что именно в этот день а, европейские, шесть европейских стран подписали вот как раз первый акт о том, что они объединились, э, и Европа там стала единой.
Угу. Угу.
А мы же отмечаем по указу президента, э, третий выходной, э, в субботу, как правило, вот, и, а, да, м, Херсонская областная научная библиотека имени Олеся Гончара в десятый раз в рамках проекта Центра европейской информации примет в этом году вот этот вот праздник, <clears throat> который будет насыщен большим количеством, как всегда, большим количеством европейских мероприятий.
Угу. Угу. З чого розпочнеться все двадцять першого травня? Чого нам чекати?
Вы знаете, у, у нас как бы никогда нет, эм, э, какого-то такого понятия, а, линейности, то есть, э, м, э, пришли высокие гости, сказали высокие речи, дальше начался, да, там, <laughs> значит, концерт или еще что-то. А у нас всегда проходит очень много мероприятий, и они всегда проходят в европейских традициях, то есть свободное посещение.
Тобто більш неформально, так?
А, кому удобно, тот пришел, а кто не смог, тот не пришел, как-то поучаствовал по- по-другому.
Угу.
Поэтому, а, разработана целая программа, и, а, тут как бы встречаются две ветви, потому что город будет праздновать День Европы активно, а, будет праздновать в области День Европы активно. Вот, и поэтому мы как бы такая часть составляющего, э, этого такого вот большого праздника.
Угу.
И, эм, что пройдет, что конкретно готовит Центр европейской информации библиотеки имени Олеся Гончара.
Угу.
То есть, э, а, совместно с партнерами, у нас много партнеров, одна из них вот Танечка Коваль, вот, а, мы готовим такие мероприятия.
Угу.
М, а, мы будем, например, м, обсуждать, а, работу англичанина Саймона Крофтса. Он, э, выпустил, э, альбом, фотоальбом «Страна ожиданий». Что Саймон Крофтс сделал для Херсона? Ну, во-первых, он женился на херсонке, поэтому он посещает наш город, да, он привозит сюда, а, своих внуков к своей б-, к их бабушке.
Угу. Вже сміливо.
Вот, и, а, вот этот вот его альбом, а, это, ну, плод двадцатидвухлетней работы. То есть, ам, это мы в Европе.
Угу.
Э, сейчас он путешествует, то есть мы не можем добиться, чтобы сама фотовыставка приехала к нам, потому что она расписана на год вперед. Вот она выставлялась уже в Голландии в доме Рембрандта, эта фотовыставка. Она была в Париже.
Нічого собі.
А теперь вот в эти дни, двадцать второго, презентация в Лондоне. И как раз, а двадцать первого мы проведем, ну, я бы не сказала, что это такая презентация, потому что самой фотовыставки у нас нет, у нас есть только альбом. М-, мы проведем такое об-, обсуждение этого альбома, в-, из которого вот можно будет, Европа узнает улицы Херсона, людей Херсона, потому что он снимал а, друзей, он снимал, а, м, э, ну, вот, знакомых, он ездил в заповедник Аскания-Нова. То есть он, э, очень много снимал, э, Херсонщину.
Тобто завдяки йому фактично Херсон крокує зараз Європою, так?
Да, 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 да. Вот, а потом, что у нас еще пройдет в этом году довольно интересного, это у нас, а, пройдут так называемые крымские встречи.
Угу. Що це?
А совместно с общественной организацией «Крымсос» э, к нам пришла Катерина Павловна Чистилина, дочь крымского художника. Она, ей удалось вывести работы своего отца. Мы сделаем выставку, но а, вот Катерина Павловна, она человек взрослый, и она говорит, понимаете, сделать одну выставку — это мало. А давайте, говорит, Крым же скоро вернется, а давайте мы обсудим, что мы будем делать, когда вернется Крым.
Угу.
Ведь нужно восстанавливать экономику, а, нужно проводить какие-то культурные мероприятия, а, то есть нужно как-то возвращать будет Крым к жизни.
Угу.
И понимаете, когда сидит взрослый человек, а, язык не поворачивается сказать уже там пенсионного возраста, <laughs> но человек взрослый, и, а, говорит такие умные вещи, а действительно, почему мы там вот, э, мы помогаем здесь активно, конечно же, тем, кто уехал из Крыма, все. А почему бы нам действительно не подумать? Она права о том, что мы будем делать, когда вернется Крым. Поэтому вот еще будет такая вот, э, довольно интересное такое мероприятие. И, м, я хочу сказать, что вот эти крымские встречи, они запланированы в двенадцати городах, где есть центры европейской информации. То есть, когда мы в этом году проводили мережевий захід, это вот у нас было, а, пятнадцатого апреля, э, со-, двадцать два представителя двадцати двух центров со всей Украины приехали в Херсон.
Угу. Тобто це всеукраїнська мережа центрів європейської.
Всеукраинска, да, вот. И мы обсуждали, что же мы будем делать. И, а, вот, э, в частности, э, что будет, что Херсон представит в этих двадцати двух городах. Мы представим крымские встречи, но мы проедем, мы запланировали это на год. То есть это есть дни толерантности, где-то будет день города, где-то будет какое-то другое мероприятие.
Угу.
То есть люди приглашают нас с тем, чтобы обсудить эти вопросы к себе в, в города. Начнем в Херсоне на День Европы.
Угу.
Затем, что будет очень интересного такого, м, общего от Херсона, это мы всегда проводим, а, м, э, показ кинофильмов, это, как правило, Докудейс, но в этот раз а, я предложила своим коллегам а, фильм, который сняла наша общественная организация херсонская, называется «Инша». И Наталья Астасьева-Блок, его при-, э, это общественная организация «Инша», а Наталья презентовала фильм о женщинах-переселенках, который называется шестьдесят шесть процентов.
Угу.
То есть она объяснила, от чего так происходит, и она показала их жизнь на территории Херсона. И вот, э, все центры европейской информации решили, что мы покажем, э, этот фильм вот в де-, в День Европы.
Це дійсно важлива і дуже гідна така тема.
Да, еще я хочу пригласить всех херсонцев, конечно же, двадцать первого мая к нам, потому что, а, м, будет очень много мероприятий, они уже сейчас будут анонсированы. Я думаю, мы создадим страничку в Фейсбуке, вот, ну и у нас на сайте Европейской информации.
Дякую вам за інформацію. Хочу зараз поспілкуватися із партнером, так, і з учасницею Дня Європи.
Да, да.
Тетяно, до вас звертаюся. Ви будете безпосередньо брати участь у тих заходах, яких ми чекаємо двадцять першого травня. І я бачу, що ви із собою чимало цікавого сьогодні принесли. От розкажіть нам, будь ласка, яке це відношення має до святкування, що ви будете робити, власне, у День Європи?
Е, Ну, е, будь-яке свято, е, воно м, дуже запам'ятовується і дуже має більше цікавість, коли людина не тільки спостерігає, але коли вона приймає безпосередню участь. І ми піднімаємо таку тему, як оберіг. Оберіг – це власноручний вироб, який може бути створений з природного матеріалу. Коли ми беремо природний матеріал, і ви бачите в студії, я принесла великий пучок трави, бо це місяць, та, то місяць травень, тому трава в цьому місяці найкраща для плетення обере-, оберіга.
Величезний, я б сказала, так.
Оберіг може бути зроблений з будь-якого матеріалу, але якщо ми звертаємося до природнього матеріалу, ми отримуємо силу природи. І я хочу показати отой оберіг, який ми будемо робити на День Європи, але це мій особистий оберіг, а ми будемо плести такий оберіг гуртовий.
Угу.
Тобто кожен, хто забажає, зможе повчитися плести той оберіг. Ви бачите, що тут є спіраль, яка символізує сонце. От. Воно світить і над Європою, і не до, може, Всесвітом, але над Європою в один час, і може так,
<laughs> Так.
І сподіваємося, що над нами також воно світить.
то буде об'єднувати День Європи, Україну, яка входить в склад Дня Європи. От. І ми побачимо, якої величини буде той наш гуртовий оберіг.
Угу.
От, то буде як свято таке. Кожен зможе повчитися. Цей оберіг робиться дуже простим переплетом. Тут один переплет, але тим переплетом можна робити різні форми. Наприклад, таку плоску форму.
Е, можна робити отаку корзинку для ягід.
Ой, яка гар- гарненька.
Да, е, бо в травні багато ягід і можна сплести, можна для грибів, можна для винограду.
Глибока така. Угу.
Ну, скільки ви думаєте отримати свого садочку такого <laughs> розміру, прошу і плести.
<laughs> Я навіть уявила, як зараз по гриби пішла. Тетяно, а скільки часу взагалі ви витрачаєте, ну, ось, ось на, на таку, м, на такий вироб, приміром?
Ну, е, я живу не в Херсоні, я живу біля Херсона і маю своє власне хазяйство, тому я все вимірюю не годинами, а то називається «поки ми пасли овечок».
Угу.
<laughs>
<laughs> Але все ж таки, щоб нашим городянам було зрозуміло.
Ну, зранку ми їх десь півтори години пасемо.
І скільки це е, днів?
Ну, оце, ні, ну, це, так, це зранку ми пасли овечок.
Це один ранок? Це один ранок?
<laughs>
І такий величезний вироб за один ранок. Тобто.
Ну, на, е, бо, е, е, м, оберіг і природна, о, народна майстерність, то о, є така ознака: мінімум заходів, максимум майстерності. В основі цього лежить один перепліт.
Угу.
Тобто, якби, е, це одна літера, яку ми можемо писати по-різному. От. І тому то робиться би, е, швидко, настільки швидко, наскільки ви ов-, оволоділи цією майстерністю. От ми на День Європи оволодіємо, пізнаємо, побачимо.
Угу.
Але що таке оберіг? Це коли ви кожний перепліт загадуєте бажання.
М, Боже, скільки бажань.
Тому воно плететься не так швидко.
<laughs>
Оце мої бажання на ягоди цього року. Я думаю, їх буде <laughs> не одна корзинка, а багато-багато.
У вас чималі плани, Тетяна.
Так, і все можна робити з будь-якого природного матеріалу, я хочу звернути на це увагу, але місяць травень, він е, хоче бути з трави. От я принесла таку берегиньку, вона називається весняночка, то мій син так її назвав, так.
Угу. Покажіть, будь ласка.
Куди її показати?
Угу, так, так, бачать наші телеглядачі.
Отак. Весняночка, вона з букетиком, ось нас привітає, привіт всім. От, приходьте на День Європи, каже. От. <laughs> Можна плести отакі круглі форми, то як м'ячик для того, щоб погратися, бо ну, всі ми хочемо гратися. <laughs> От. Тобто це цікаво і це повертає нас до того, щоб ми могли замислитися над своїми бажаннями. Бо люди так думають, що вони бажають багато. Але коли я плету з людьми отакі обереги, руки плетуть скоріше, ніж ідуть бажання. І людина вже на десятому переплеті каже, то все. Я кажу, як все? То ж навіть сковородку не поставили, <laughs> давайте ще.
Тобто, я так розумію, від розміру оберігу залежить, власне, і сті- стільки бажань у людини, так? Ну, тут чимало, <laughs> чимало їх.
Так, але тут чимало, так, але це треба розвивати. Коли кожен ранок ви бажаєте от стільки, кожен ранок ви бажаєте, і потім ви можете бажати більше, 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 А задача оберега – то виконати. Ви забажали, сюди вклали, все, природа підхопила і зробила.
Угу. Тетяно, виконує?
Виконує, працює. Якби не працювало, я б цим не займалася. Бо
Виходячи з цього, не можу вас не запитати, де ще можна познайомитися з вашими майстер-класами? Ви десь їх проводите?
я проводила в шостій гімназії майстер-класи, і діти дуже гарно підхоплюють, в них багато бажань, дітям дуже набагато легше з бажаннями, бо вони бажають всього і не вистачає природного, трави не вистачає.
Більш простих речей.
<laughs> Не вистачає. З дорослими трошки складніше, бо бажання їх вже притамовані розумом. От, але я хочу в парку Леніна по суботах з дев'ятої до третьої години навчити всіх бажати.
Угу.
<laughs> От, та, і це все.
Дуже гарна ідея. І вже цієї суботи, я так розумію, розпочнуться, так, ваші майстер-класи?
Так, з цієї суботи з дев'ятої до третьої біля е, парку, ну, біля те, Зеленого театру, я думаю, що ми так його е, оточимо свої, своєю повагою, що він теж оживе <laughs> зеленим, да, з червоного.
І зробимо ще більш зеленим. Дякую.
О, так що прошу всіх приходити на День Європи і дуже дякую бібліотеці за те, що там можна не тільки почитати, а себе показати, поспілкуватися і не тільки з українцями, але й ширше, ширше і ширше. Е, мені здається, що вся богема Херсона, вона там в ці дні.
Дякуємо. Дякуємо вам, Тетяно. Наталія Володимирівна, на жаль, не так багато маємо ефірного часу, але все ж таки хочеться мені вас запитати. Я знаю, що ще заплановані у рамках святкування Дня Європи певні ранкові екскурсії для наших херсонців.
Да, да.
Скажіть про це, будь ласка.
А, ну, м, з проєктом «Міфи та Бувальщина міста річкової зірки» ми м, всіх запрошуємо, буде чотири екскурсії, а вони всі європейського спрямування.
Угу. Чотири.
А, ми оголосимо, я м, сподіваюся, через міське управління культури, звідки вони стартують. Е, м, Зазвичай це а, м, на- наші ворота м, Очаківські, тобто біля Ювілейного ми зустрічаємося.
Угу.
Це Суворовська вулиця, тому що, е, зрозуміло, це центр е, історичний.
Угу.
А от, і, а, тобто їх буде чотири, дві з них будуть вес- вести учні е, шостої гімназії, а е, дві інших будуть вести е, фахівці екскурсійного супроводу. А от е, ще я хочу е, всіх херсонців запросити м, до нас двадцять першого числа подивитися, в нас буде нова колекція студії «Оригінал». А, ну, Тетяну Коваль ми вже сказали, у нас буде фотовиставка фотоклуба «Свіжий погляд». От, тому, будь ласка, приходьте.
Угу. Ну, тож, обіцяю, буде цікавим свято Дня Європи цього року, як, як власне, і попередні роки. Я бажаю вам натхнення, Тетяно, в організації успіхів, звісно ж, вдячних глядачів і учасників.
Дякую.
Ну що ж, херсонці, приєднуємося до святкування Дня Європи. А я кажу вам, що ранок на Скіфі триває, попереду нас ще багато цікавих тем, тож не перемикайтеся.